Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем нашої програми сьогодні буде автор перекладу книжки «Ставище у спогадах євреїв» Сергій Плахотнюк. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю, приємно бути у вашій студії.
Ми говоритимемо сьогодні про цю книжку, зокрема й говоритимемо про невелике містечко на Київщині, яке називається Ставище, і це важливий насправді теж контекст занурюватися у ці маленькі історії, історії людей із невеликих міст і містечок, а може навіть і сіл, історії, які удалося частково зафіксувати і на які ми можемо зараз у якийсь спосіб реагувати або ж рефлексувати. Пан Сергій філолог за освітою, як він сам сказав мені перед розмовою цією, аматор-краєзнавець. І я пропоную почати нашу розмову, можливо, з таких дуже загальних речей. Що це за містечко Ставище? Розкажіть трошки про нього. Я так розумію, ви там народилися, і тому це стало однією із причин, чому ви, в принципі, переклали цю книжку з англійської мови. Що це за містечко зараз, де воно розташоване, скільки населення там є, аби для тих наших слухачів, які, можливо, не дуже обізнані з історією і географією цього містечка, було більше інформації на початку розмови.
Ставище – це невеличке містечко на півдні Київської області з населенням майже сім тисяч. І селище міського типу Ставище є центром Ставищенської громади, утвореної рік тому. Намагається розвиватися і йти вперед.
Це селище міського типу, воно було містечком раніше чи завжди було селищем?
Воно навіть було селом в якийсь період радянський. На початку ХХ століття це було містечко з населенням приблизно як і зараз. Тобто за сто років майже населення не змінилося, ну, якщо пропустити.
Кількісно. Ми, власне, й говоритимемо про початок ХХ століття, тобто книжка, яку ви переклали, стосується саме кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Так.
Що цікавого було і є у Ставищі? Я маю на увазі, можливо, лишилися якісь пам'ятки важливі, значення не лише місцевого, а й обласного чи там загальнодержавного значення. Чи є Ставище загалом таким містечком чи селищем зараз, Яке цікаве для туристів, наприклад?
Для мене воно завжди цікаво, я хоч, я саме тому я зайнявся цією справою, досліджувати історію і спробувати створити якусь привабливу туристичну картинку для Ставища. І з дві тисячі п'ятнадцятого року я веду фейсбук-групу «Ставищенські стайні» і створив одноіменний канал в Ютубі, щоб зберігати ці всі свої знахідки. А якщо говорити про якісь пам'ятки, то, на, мабуть, найбільша природна пам'ятка – це Ставищенський парк, який заснував в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році граф Браніцький і запросив для цього відомого ботаніка, природознавця Антонія Анджейовського. Якщо про архітектурні пам'ятки, то це також виходить польський спадок в Ставищі, це лікарня Браницьких, збудована зі спадщини графині Браницької. В тисяча дев'ятсот одинадцятому її почали будувати і завершили вже при більшовиках, другий поверх добудували. І в сателіті, є таке село Сателіт Ставища, розкішне називається, там сто двадцятип'ятилітня школа збудована також графами Браницькими.
А що таке Ставищенські стайні,
Це така алегорія, я, оскільки тут граф Браницький мав, розводив коней, і, відповідно, тут були якісь стайні, і я так вирішив, ніби як і стайні графа Браницького натяк на це, і натяк на міфічні Авгієві стайні.
які треба чистити весь час?
Так.
Добре, книжка «Ставище у спогадах євреїв». Що це за книжка, як ви про неї довідалися, хто її упорядкував, де і коли видав?
От коли євреї покинули Ставище після більшовицького перевороту і тисяча дев'ятсот сімнадцятого, і в зв'язку з подіями, що після нього відбувалися, ставищенські євреї в Нью-Йорку мали власне товариство, яке створили для того, щоб допомагати один одному на чужині і в інших краях. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році ці ставищенські євреї зібралися, щоб присвятити якусь данину своєму рідному містечку Ставищу, і вирішили видати таку книгу спогадів і залишити в пам'яті для своїх нащадків згадки про Ставище. Це такі дуже, загалом це дуже теплі спогади про Ставище, як про рідне і незабутнє батьківщину.
А як ви знайшли цю книжку?
Натрапив я випадково, почав шукати в інтернеті щось про Ставище, англійською мовою, німецькою, різними. І на сайті Yizkor натрапив на англійську, на англійську варіант цієї книги, оскільки вона первісно вийшла на їдиші, але її переклали англійською для того, щоб вона була доступною більшій аудиторії. І це було приблизно в дві тисячі десятих роках. Я почав її перекладати, потім якось забулося. Але в дві тисячі сімнадцятому чи шістнадцятому році я познайомився з петербуржцем Віктором Хіменком, який теж цікавився історією Ставища, і він мене мотивував продовжити і закінчити переклад, щоб його видати в друкованому варіанті, для того, щоб більшість ставищан дізналися таку історію, яку, про яку їм ні в школах, ні в університетах, в принципі, ніхто не розказував.
А хто упорядкував цю книжку, хто зібрав ці спогади в Америці?
В Америці це було Цадок Мейзер, здається, очолив цей процес, щоб зібрати якомога більше спогадів, і вихідці зі Ставища, євреї, склали те, що вони змогли згадати. Багато спогадів переплетені іменами. Ну, я трохи дивувався, що по п'ятдесят років минуло, тридцять-п'ятдесят років минуло, а люди так багато імен пам'ятають і подробиць того, що відбувалося в Ставищі між наприкінці дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття.
Тобто тут йдеться про кінець дев'ятнадцятого, зокрема, століття. Чи відомо, якою була громада зі, з цих спогадів, зокрема, чи може є окремі дослідження, скільки євреїв мешкало у Ставищі?
За переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року це вже було, євреї становили половину населення Ставища, майже чотири тисячі юдеїв записали тоді всеросійський перепис. І до Першої світової війни, звісно, чисельність зростала. Там, можливо, є варіанти, що вісім тисяч населення були євреї в Ставищі. Відповідно, до шістнадцяти тисяч населення Ставища доходило. Ну, це такі неточні дані.
А після Першої світової війни і, власне, після вже окупації України большевиками, вся громада виїхала за кордон?
Це ні, звісно, вони...
А частина виїхали?
Ті, хто мав змогу, покидали одразу, розуміючи, що, ну, хто, хто мав родичів в Америці, то всі вони намаг... там стандартний шлях це було через Одесу до румунського кордону, і там вони чекали на якісь кошти від своїх рідних або і папери, які дозволили їм сісти на корабель до Америки.
Але виїхали не всі, деякі частини намагалися повернутися, вони переховувалися в сусідніх містечках, там, від погромів в Білій Церкві, в Володарці, в, словом, хто де міг. Переховувалися в українців, в знайомих своїх, які могли їх прихистити і не боялися.
А є ці історії, так? От вони, вони живі, ці історії, чи це ви зі спогадів уже прочитали?
Зі спогадів я прочитав, ну, до цих подій євреї, українці в Ставищі. З тих спогадів я зрозумів, що дуже теплі стосунки були, і вони не було якоїсь конфронтації, яка наросла в зв'язку з подіями після більшовицького перевороту, коли відбувався хаос загалом на цих землях, які досить віддалено від Києва, порівняно, якщо дивитися на той час, під водою треба було до Києва цілий день їхати.
Що відомо нам про побут євреїв у Ставищі? Що вони робили? Чим займалися? Чи були освітні якісь структури, тобто школи, чи були релігійні об'єкти, так? Чи були синагоги якісь, і чи хоч щось збереглось із цього?
<laughs> В спогадах євреї жартували, скільки на земній кулі континентів, стільки в Ставищі синагог. Була велика синагога, найдавніша, очевидно, дерев'яна. Була Бет-Мідрашика, будівля якої збереглася до сьогодні. Бет-Мідраш – це на першому поверсі була синагога, а на другому поверсі була школа для, для хлопчиків єврейських.
Ага, тобто це така багатофункціональна споруда.
Ну так, і взагалі синагоги здебільшого або під синагогу, під клойзи використовували якісь другі поверхи магазинів, або тому що це було, в принципі, дорого утримувати окрему синагогу, і раціональніше було підлаштувати якусь будівлю, я так зрозумів з тих спогадів. І ще було чотири клойзи. Клойзи – це маленькі синагоги, які виникли в Ставищі в різні часи. І кожна синагога служила для різних соціальних прошарків євреїв в Ставищі. Одні були для ремісників, ну і відповідно за напрямками сіоністський клойз, макарівський клойз. Кожна синагога мала свою назву і свою аудиторію.
А чим займалися? Що виготовляли євреї, власне? Де працювали? Чи відомо щось про це?
Так, тут були різні, різного роду заняття, які відповідали потребам жителів Ставища, чоботарі, ткачі і інші ремісничі професії, які магазини вони тримали для продажу, наприклад, чи кошерного якогось, якогось харчу, чи продавали одяг, платівки, все, що було потрібно. Зі спогадів я так зрозумів, що там Чи не найбагатшим були ті євреї, які торгували яйцями.
А чому цікаво?
Вони могли їх, вони їх могли доставляти в Одесу, в Київ, продавали по всіх напрямках. І я не знаю, так і зараз яйця прибутковий бізнес.
Добрий бізнес, так.
І був цікавий бізнес, це продаж кошерних шкварок із гусячої шкіри. Євреї згадували, що ці шкварки славились навіть у Жашкові, їх спеціально в Жашків на базар доставляли візниками. До речі, візників було так в Ставищі багато, і я так зрозумів, до них ставлення було таке трохи зневажливе, бо ніби людина якоїсь не, не здобула якоїсь професії, а купила якогось коня, бричку і заробляла таким нехитрим побутом, заробляла.
Працює таксистом.
Але їх всіх, але візників в Ставищі всі знали, і в них свої були прізвиська.
Частина поїхали в Америку, пане Сергію, але частина євреїв лишилися в Ставищі, так?
Так.
Чи є громада й досі в селищі єврейська, і чи знають вони ці всі, чи знали вони про ці всі історії, чи це і для них було відкриттям, коли ви знайшли і переклали цю книжку?
Очевидно, що було відкриттям. Єврейська громада в Ставищі невелика, і на презентацію книги в дві тисячі сімнадцятому році вони прийшли всі гуртом, зала, музейна зала була заповнена і дуже уважно слухали все, що я оповідав під час презентації. Там приблизно двадцять чи сорок осіб вважають себе єврейською громадою в Ставищі. І вони там якісь зустрічі проводять і дбають, наприклад, про кладовище.
А є кладовище, так?
Так, єврейське кладовище лишилося в Ставищі, на Розкішні, перепрошую. Його за допомогою Американського товариства збереження спадщини за кордоном його привели трошки до ладу, обгородили і розмістили при вході меморіальну табличку, що це саме єврейське кладовище. Причому цю табличку відкривав нащадок ставищенських євреїв із роду Пострелко, і Річард Вайсберг, який очолює, є представником товариства збереження єврейської спадщини за кордоном.
А приїжджали, так, от нащадки тих, хто виїхав зі Ставища, приїжджали в Ставище вже в цей в період незалежності?
Так, в перший відомий випадок – це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Приїхала Марта Лір, вона шукала інформацію про загиблих євреїв під час Другої світової війни, яких розстріляли в урочищі Ревуха біля села Розкішне. Вона намагалася знайти якісь відомості. І після цього візиту опублікувала статтю велику в Нью-Йорк Таймс.
Тобто частину, частина євреїв загинули в Другій світовій війні, так, ставищанських?
Так, восени в сорок першого, тисяча дев'ятсот сорок першого року розстріляли близько ста п'ятдесяти євреїв в, в лісі. Зараз на Розкішанському єврейському кладовищі там встановлено е, меморіали.
Є пам'ятний знак, так?
Так, два пам'ятних знаки.
Які лишилися пам'ятки, можливо, архітектурні, можливо, якісь артефакти, можливо, місця якісь знакові для єврейського життя у Ставищі? Ну, я так розумію, і в цьому селі Розкішне, про яке ви вже згадуєте, яке є сателітом Ставища. Що можна подивитися, чи є в музеї якісь пам'ятки так само, можливо, є екскурсії якісь місцями певними?
Музей завжди радо приймає гостей, навіть в вихідні дні, коли минулого року влітку приїжджала Сара Гордон із Берліна, щоб подивитися місця, в яких народилися її предки, і музей провів екскурсію в суботу, в вихідний день. А чи збереглися пам'ятки? Я вже згадував Бет-Мідраш, в якій нині розміщено гуртожиток для учнів, які доїжджають до школи здалеку, до Ставищанської школи. Також є єврейське кладовище збереглося, і є така приблизно тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року глиняна хата двоповерхова лишилася в Ставищі в центрі. А, до речі, я не розказав, що євреї тоді жили, займали весь центр Ставища, вони біля графського палацу, тому що звідти вони орієнтувалися на заробіток здебільшого з управителів, ті, хто управляли графським маєтком. Тому в, в центрі Ставища була базарна площа, вівторок і п'ятницю відбувалися ярмарки. А українці жили на Пшинці, це від центру Ставища приблизно на два-три кілометри далі. Тобто була така центра, центр осідлості в Ставищі. Місто було чітко поділено на єврейську і неєврейську частину. Получається, була частина графського палацу із парком великим, єврейський центр селища і далі селянські хати.
І що ці всі будівлі е, сторічної, трохи більше давнини, з них тільки одна ця хата збереглася і синагога, де гуртожиток зараз?
Так, це те, що мені вдалося тільки з'ясувати. А, ні, що згадав. Червоний двоповерховий цегляний будинок, зараз він занедбаний, стоїть трохи нижче центру, він ставище. Ми намагаємося його якось... Він перейшов в приватну власність, і власник ніяк ним не опікується, і вже кілька років я намагаюся, щоб місцева влада спробувала вплинути на цю ситуацію. Тому що будинок, цегла, з якої будувався цей будинок, позначена тисяча дев'ятсот другим роком. Він двоповерховий будинок нестандартного архітектурного рішення, тому що на першому поверсі, наприклад, п'ять вікон, а на другому сім, і вони несиметричні зовсім, що може свідчити, що його будували, можливо, перший поверх був цегляний, а другий дерев'яним, і в якийсь період дерев'яний другий поверх замінили цегляним і збудували під якісь інші потреби, можливо, під житло чи... Ну, зазвичай євреї використовували перший поверх під магазин, а другий поверх під власне житло.
Що цікавого ще ви в тих спогадах, зокрема, для себе взяли і довідалися? Наприклад, топоніми якісь цікаві, наприклад, згадування про співмешканців, українців, нащадки яких і досі живуть у Ставищі, можливо. Можливо, якісь цікаві історії. Тобто ви ж укладали словник окремий, так, до цієї книжки. Навіщо?
Словник довелося укласти, щоб розтлумачити деякі незрозумілі слова, тому єврейські, щоб кожен читач міг зрозуміти, про що йдеться. І так само я до книжки уклав перелік синагог, спробував зібрати всю відому інформацію про них, їхні назви і їхню історію появи в Ставищі.
Щодо згадок українців, наприклад, нащадки яких, може, досі живуть в Ставищі, чи є там такі згадки?
Там є кілька згадок про українців, які допомогли євреям перебути погроми в своїх підвалах чи льохах, чи на горищі. Там таких згадок небагато, але зрештою зрозуміло, що такі історії були і не поодинокі, тому що атмосфера була дружня, і погроми робили якісь зайди, які з'являлися з різних напрямів.
Пане Сергію, ця книжка є у вільному доступі, переклад ваш. Чи ви з правовласниками узгоджували всі ці питання, наскільки я розумію, авторського права, юридичні, і вона офіційно у вільному доступі в нас?
Мій друг Віктор Хименко допоміг мені отримати дозвіл правовласників на переклад і видання цієї книжки. І оскільки в друкованих примірників вийшло всього сто двадцять на меценатські кошти і на спільнокошт, то я її залишив у вільному доступі, оскільки за дозволом правовласників я, в принципі, не маю права на ній заробляти, то для цього я її виклав для більшої аудиторії, яка, можливо, зацікавиться.
Тобто ми можемо дати посилання на цю книжку.
Так, ну, люди, які... Я питав відгуки у кількох істориків, мені приємно було, що похвалили, що її легко читається, швидко і легко вона читається.
Дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що після нашої програми кількість читачів перекладу цієї книжки, вона називається «Ставище у спогадах євреїв», збільшиться і, можливо, у вас буде більше відгуків і, можливо, навіть нової інформації, бо хто зна, раптом хтось із наших слухачів так само пригадає якісь цікаві історії, пов'язані зі Ставищем. Сергій Плахотнюк, аматор, краєзнавець і ентузіаст, який досліджує своє рідне містечко Ставище, а також автор перекладу книжки «Ставище у спогадах євреїв», був гостем нашої програми. Мене звати Василь Шандро. На все добре, слухайте, думайте. Проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч».
Зроблено на Громадському радіо.